В основному то вони йдуть без нічого, без ніякого радіоелектронного прикриття.
Котяра из две пидорских
Нещодавно, до речі, заходила група. В одного був рюкзак з ребом, а в іншого був генератор з переноскою. Вони просто не встигли його завести, не вдалося у них його завести. І так вони там всі і лягли.
Міф про те, що русские своих не бросают, ви, напевно, вже бачили, він вже розвінчений давно. Навіть легких трьохсотих вони не забирають, вони розбігаються, тікають. Ну, страх перед дронами зараз переважає страх перед снайпером. Гнався за мотоциклом, і в нього на шляху, на тропі, на польовій тропі лежить труп, який ми забаранили там пару тижнів тому, який можна було б за пару тижнів забрати і віддати родичам. А цей труп просто лежить на тропі, навколо нього вже натоптали іншу тропу, таку півколом, і просто його обходять і об'їжджають. А так русские своих не бросают.
На даний час противник застосовує тактику малих штурмових груп, а саме висування там один, двоє, троє. До цього нещодавно використовував і мототехніку, і легкоброньовану техніку, і важкоброньовану техніку, там мангали, там обшиті досками, бревнами, металом, там різні комбіновані, скажімо так, варіанти були цього всього. Наскільки часто штурмує? Ну, постійно. Ворог постійно намагається знайти слабкі місця в обороні для того, щоб зайняти території, закріпитися. Але, на щастя, і завдяки в тому числі нашим зусиллям, йому це не вдається.
Вони на нас полюють, ми на них полюємо. Пілоти зараз найбільш пріоритетна ціль, найбільш загрозлива бойова одиниця, яка наносить максимально шкоди по розвідці, по ураженню.
Чи стикалися ви з такою тактикою російських військ, коли вони екіпажі свої безпосередньо на нулі застосовують?
Зустрічали ми різні моменти, є так звані хом'яки у них, які просто виставляють дрони там. Вони ближче до лінії бойового зіткнення стоять. Тобто просто оператори безпосередньо стоять далі з антенами, а по маршруту їхнього слідування є точка, де просто заряджаються батареї. Ми вже не раз такі точки вражали, потім звідти вибігає просто військовослужбовець із кейсом, там, з батареями, і з мавіком під боком, і просто тікає в інший бліндаж, перебігає. Так само зустрічали ситуації, коли вони, от, як ви кажете, буквально з пульта працювали. Ну, це вже давно, скажімо так, було. Зараз вони, звичайно, намагаються якнайдалі відсунути ці точки взльоту безпосередньо пілотів. А тих, кого вже не жалко, то вони поближче. Де ближче знайдуть, там і ставлять.
Противник налаштував взаємодію з Китаєм, з виробником. У нас такої взаємодії немає. Ну, зараз ми вже не наколядовуємо стільки, щоб самостійно купувати мавіки, на жаль. Бригада потихеньку забезпечує. Вже не перший рік дуже сподіваємось на власного виробника, який достойно замінить Мавік. Тому що вони закінчуються і заміни поки немає, на жаль.
Покладатись на чиїсь, на те, що тобі хтось допоможе, навіть в мирному житті на гражданки цього не варто робити. А коли йде війна, то сподіватися, хтось тобі щось допоможе, чимось, якоюсь зброєю, то не варто. Треба намагатися все своїми силами. Якщо хочеш зробити хорошо, зроби це сам. Треба державі, людям приходить уже нарешті в себе і починати робити своє озброєння, свої боєприпаси, свої дрони, ракети, я не знаю, флот, авіацію, виготовляти своє, робити і не сподіватися на те, що хтось комусь щось дасть.
Ми приймаємо абсолютно всіх тих, хто розділяє наші цінності, а саме готовий працювати постійно, вдосконалюватись, убивати ворога, вражати цілі. І для нас не важливий бекграунд, для нас не важливо те, ким ця людина була до цього, там, поваром, там, не поваром, СЗЧшником, не СЗЧшником, абсолютно без різниці. Найголовніше – це бажання. Якщо в неї є бажання, у нас є пілоти, яким 45-50 років, є пілоти, яким 19 років. Є дівчата-пілоти, абсолютно немає ніякої різниці. Єдине – це бажання працювати, розвиватися і розуміти цінності нашої команди. Якщо така людина є, вона розділяє з нами наше прагнення, ми обов'язково зробимо з цієї людини найкращого фахівця, найкращого пілота, найкращого сапера, найкращого штурмана. Там. Все залежить від того, ким він хоче бути сам.